В Німеччині є такий регіон, як Рурська область, де всього на двох з половиною відсотках території країни живе тринадцять відсотків її населення, а саме одинадцять мільйонів людей. І там страшна тьма міст. Але двоє головних з них – це Кьольн та Дюссельдорф, що постійно змагаються між собою у званні кращого міста Рурської області, а може і всієї Німеччини. Ці суперечки вже давно виходять за рамки будь-якої об'єктивності, тому я сьогодні вирішив все ж оцінити ці міста і сказати свою думку, яке ж місто все ж краще. Але перед цим я все ж бачу, що ви ще не поставили вподобайку, але треба. Я чекаю. Я чекаю. Ну, добре, давайте дивитись.
Guten Morgen.
І так, починаємо з Дюссельдорфського вокзалу. Вокзал душевний такий, знаєте, прямо. Тут, в принципі, нічого немає на коліях, окрім е, самої платформи, таких страшненьких маленьких колон. Поки не дивує. Так, взагалі, чесно кажучи. Всередині вокзал чимось нагадує Ерфурт. Чесно кажучи, тут і всі заклади такі самі, але він більше, це прямо відчувається. Є U-Bahn. І це, до речі, класно, бо в Ерфурті такого немає. Взагалі, те, що на вокзалі знаходиться перехід на метро, це доволі хороша річ. Колій тут доволі дофіга, двадцять одна, якщо я не помиляюся. І вони розташовані, ну, інтуїтивно доволі зрозуміло. Що це за чайхана? Виходите і одразу вам якась чайхана. Що це? До речі, подивіться, тут є допомога українцям і одному росіянину, але він чомусь приїхав в Німеччину вже в мішку. Я не знаю, може просто готується. Але отак, пам'ятник якимось людям. І пам'ятник, я так розумію, волосяному покрову. І ще є якийсь пам'ятник стільцю. Я не одразу зрозумів, до речі, що це стілець, це ще додуматись треба. Дивіться, тут, блін, <laughs> таке сучасне мистецтво, що його ще хер зрозумієш. Ну, зовні вокзал виглядає зовсім якось сумненько, чесно кажучи, оце от все навколо. І плюс ці брудні куполи якісь білі пластикові, і це скло, і годинник. Ну, тут одразу ви можете вийти і попасти у посольство, а точніше консульство Греції. Ну, якщо вам треба. Раптом. Це центральний вихід з вокзалу, і тут він набагато більш приємніший, такий передвоєнний.
Архітектурний стиль. От. В тридцять шостому, якщо не помиляюсь, його побудували. О, трамвай їде. Такий трамвай. В Дюссельдорфі весь завішаний а, рекламою Ямайки. <laughs> Оцей чорт мене знімає, до речі. Мені це не подобається, я дозволу не давав. Видали. Видали. Тут якийсь протест е, іранців. От вони тут протестують е, через те, що сталося в Ірані. Е, і так, ми у Кьольні. Вокзал тут максимально просто схожий на Лейпцигський, і це дуже прикольно. Він справді він майже однаковий, тільки у Лейпцигу він якийсь побільше. А так вокзал, в принципі, дуже схожий саме своїм дахом. Він такий відкритий, набагато більш приємніший. Стоїть чайок, можна попити, якщо хочеш. Всередині вокзал також набагато більш приємний. Тут є якісь декорації, він виглядає набагато більш атмосферніше і він більш унікально виглядає. Тобто отакі колони ви ну, не часто де зустрінете. Тут от можуть манікюр зробити одразу, отакий от в'єтнамець. Давайте ж ми подивимось, що буде, коли ми вийдемо з вокзалу. От що ми перше побачимо? Кьольнський дом. Собор. Він величезний. Жодна камера не може передати того, наскільки він, бляха, величезний. Він ненормально гігантських розмірів. У обидвох містах вокзал не найсильніша їхня сторона. Проте через вихід до собору у цій номінації все ж виграє Кьольн.
Guten Morgen.
О боже, що це за трамвай приїхав? Що це? Він старий, дуже класний. От так от воно що, це навіть був не трамвай, це метро. Я тільки виїхав сюди ось, де я був, подивіться на це метро. Ну просто, ну серйозно. Максимально серйозне метро. До речі, метро тут е, не зовсім метро. Це підземний трамвай. Рідний, рідний Кривбас. Рідний Кривбас. Тут, до речі, така сама проблема, як і в Кривому Розі. Тут не вистачає вагонів, люди просто бігають до трамваю. Ось я і у Кьольнському метрополітені. Дуже величезний розклад, прям можна на тридцять хвилин вперед подивитися розклад. В Кьольні також немає нормального метро, тут є лише такий от штатбан, який, в принципі, такий самий, як у Дюссельдорфі. Проте тут трамваї набагато новіші, станцій більше. Але мені, чесно кажучи, в Дюссельдорфі, ну, якось подобалось більше, будемо чесними, там дуже атмосферний такий старий трамвай. Ну, зараз ми ще зайдемо всередину Подивимось на нього. Проте, ну це нове, воно, от бачите, бачите ці очі, у них немає душі. У них немає душі. А ви згадайте трамвай в Дюссельдорфі підземний. Ну, хоча тут теж різні моделі їздять. Типу, ця модель набагато старіша, проте все одно в неї, бо, знаєте, немає такої душі. Ну, от знову така сама проблема, як і в Дюссельдорфі, як і в Кривому Розі, до речі. Треба бігати просто за трамваєм постійно. Набагато більш забитий цей трамвай. Така станція підземного трамваю. Там вона вся у графіті. А тут з дуже класною люстрою. Чого особливого тут, звісно, немає. Зате тут нормальний тип станції, там, де можна з одної платформи переходити і їхати або в одну сторону, або в іншу.
Транспорт у обидвох містах майже однаковий, але через душевність трамваїв у Дюссельдорфі я віддам бал йому.
Guten Morgen.
Подивіться, тут є отакий от місточок з чайками. Це виглядає дуже мило. І парк мені дуже подобається, він такий приємний, і те, що він знаходиться посеред такої сучасної класної архітектури, це робить його ще більш класним. Подивіться, який там лебідь. Що ти? Як справа? Блін, він класний. Еть! Ох, перебрався. Ти подивіться, скільки тут лебедів. Один, два, три, чотири, п'ять лебедів. Парк насправді максимально приємний. Тут є якісь сучасні пам'ятники, є якісь старі пам'ятники. Така маленька бруківочка. Якийсь лев з короною. Покриття натуральне. Посеред цього цієї сучасної архітектури тут можна прогулятися. Тут хтось вирішив годувати чайок прямо під знаком «не годувати чайок». Слухайте, та тут таке активне життя, лебеді сюди приплили, тут взагалі туса. От, до речі, я не можу зрозуміти, що це за... Йобен, бобен, угомонись. От якась дивна пташка. Там трамвай їздить. Красиво, зелено. Зелено, навіть скоріше жовто. Конкретно зараз. Прийшли годувати лебедів. Дивіться, це робітник, я так розумію, цього парку. Тут навіть є чорний лебідь. От він іде. Він теж їсти хоче. Він якийсь старий. Виглядає так, ніби йому вже сто років. Вже тут цих лебедів прямо дуже багато. Ну, от такий є парк у Кьольні. Чесно кажучи, порівнювати його доволі складно. Зелене насадження, пара деревців і, і, і все. От і весь парк.
Без усіляких заперечень, Дюссельдорф.
Guten Morgen.
Душевно. Єдине, що я можу сказати про архітектуру Дюссельдорфу. Отаке от сусідство такої будівлі сучасної з старими будівлями. Будівлі доволі цікаві.
Але їх сусідство, от знаєте, я доволі близько до центру міста. Серйозно, мені до центру міста тут ну, менше кілометру. Але архітектура дуже сумна. Йобен-бобен, подивіться. Ото, знаєте, я сказав, а мені сказали, йди на. Звісно, звісно, це не Кьольнський собор, далеко не Кьольнський собор. Проте він доволі гарний. Але оце сусідство мене, чесно кажучи, трохи, ну, прям вибішує. Шестиповерхова будівля. Тут така двохповерхова і тут чотирьохповерхова. І це все разом стоїть в один ряд. Давайте зайдемо в цей собор. Красиво. Дуже. Ну, коротше, собор гарний, класний. Тут ще якийсь Йозеф Круасан. Я під, підтримую Йозефа Круасана. Що б він там не, не наказав. Продовжуємо вивчати архітектуру чудового Дюссельдорфу. Тут, знаєте, як такі проблиски, ти ніби ходиш по сіну. Я не можу назвати цю архітектуру там лайном якимось, я можу назвати цю архітектуру сіном. Ходиш по сіну і шукаєш в ньому діаманти. От ви розумієте, дюссельдорфська архітектура – це от просто будинки. Я не можу її назвати огидною. При тому деякі будівлі по окремості, вони виглядають доволі непогано. От, наприклад, як ота чорна, вона прикольно виглядає. Але ну це, це, це просто архітектура, от, от, щоб була, знаєте, ну, щоб були будинки, ви ж не хочете там по полю ходити, типу, щоб десь люди жили. Ну, що-що, а сучасна архітектура у Дюссельдорфі є. Цілих три приклади сучасної архітектури. Є й така, типу, от, ну, є таке, не, не, не сперечаюсь. А там класний дах, покритий е, таким килимом зеленим. І тут навіть архітектура якось покращилась, вона вже хоч і сильно не ближче там якоюсь оригінальністю, але вона, вона вже нормальна. На неї приємно дивитися. До речі, ота будівля, вона з цього ракурсу виглядає набагато більш приємніше. Ще трохи старої архітектури, яка ховається посеред таких от сінових будівель. Тут знаходиться Apple Store, поміж іншим. І він дуже класно інтегрований у будівлю. Виглядає це справді круто. Пройшовши наскрізь цю будівлю, можна побачити таку красу і річку Дюсель, в честь якої названо місто. Тобто Дюсель – це річка, і Дорф – це е, село німецькою. От можна ще трохи прогулятися Альтштатом. От тут прямо така мила і дуже гарна вулиця. Тут стоїть якась базиліка святого Ламбертуса. Альтштат у Дюссельдорфі хоч і доволі гарний, але зовсім не живий. Дуже мало людей на вулиці. Взагалі, сучасна архітектура тут є, подивіться. Купа прикольної сучасної архітектури.
Але оця, напевно, найбільш прикольна з усіх. Така п'яна будівля. Дивіться, тут ще одна така будівля є. Тільки вже така срібляна якась. Що ж, а от і головна пам'ятка Дюссельдорфу. Так, це, ну, телевежа. Не сказати, що найгарніша, але виглядає доволі непогано, якщо порівнювати з телевежами. Е, та, в принципі, все, можна переходити до головної пам'ятки Кьольну. Ну, а це головна пам'ятка, яка, бляха, не вміщається ніяк в об'єктив камери. Це Кельнс, Кьольнський собор. Він входить в ЮНЕСКО. Коротше, ми, ми, я зараз реально буду порівнювати, блядь, телевежу з Кьольнським собором. Ну да, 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 удачі. Ви просто подивіться на це, скільки маленьких пам'ятників. Це ж просто серйозно, їх можна по вулиці порозставляти, і це будуть дуже гарні пам'ятники. А на двері ці подивіться. Це ще ж побудувати його <laughs> треба так, без тих технологій, що є зараз. Всередині собор, звісно, теж дуже гарний, прям максимально. Звісно, поскромніше, дивіться, там орган. До речі, тут прямо біля нього стоїть ще один собор, який теж доволі цікавий і навіть, я б сказав, більш унікальний для Німеччини, як мінімум. Цей райончик, він по архітектурі чисто як Дюссельдорф. Така архітектура <laughs> ні про що. Тут стоїть якась зруйнована церква. Я не знаю, від чого вона зруйнована, чи, можливо, це після війни залишилось ще. Просто, я так розумію, її реставрують, чи ні? По-моєму, все навколо просто реставрують, окрім неї. В Кьольні прямо засилля церков, вже п'ята, напевно, яку я бачу, і там ще шоста. От, прямо нагадує Ерфурт. Проте в Ерфурті вони всі приблизно однаково гарні. Будівля, яка вся засаджена рослинами. Максимально гарно. Знову ми вийшли до цього собора, ми прямо от навколо нього ходимо постійно, таке відчуття. От перший приклад сучасної архітектури у Кьольні, ось така будівля. Не сказати, що це найгарніше, що я бачу з сучасної архітектури, проте виглядає справді цікаво. Почалася історична архітектура так потрошки висуватися з оцього всього. Чергова гарна церква Кьольну, на цей раз у такий, у такому романському стилі, або з його елементами. Тут є якийсь дуже жахливий пам'ятник, чесно кажучи, саме по його виконанню. Схожий чел на Путіна, кстати.
чимось. Для оцінки сучасної архітектури я приїхав у таку от місцевість. Тут є віадук, вона доволі популярна у місцевих, наскільки я розумію, тому що тут дуже багато справді людей. Це сучасна архітектура, ну, далеко не блищить чимось особливим. От цей район справді трохи нагадує Відень. Якщо не помиляюся, то в Відні є а, Дунайштадт. Як ви думаєте, що це стоїть таке сучасне, цікаве і доволі унікальне? Це центральна мечеть Кьольну. На заході Німеччини доволі багато мечетей. І... Ні, ну яка мечеть, бля, <laughs> дивіться на це, нахуй сучасність, якщо є отакі машини. Я не знаю, чи це турецький проєкт цієї архітектури, чи чий взагалі, але будівля виглядає цікаво. Чергова гарна церква у Кьольні. Окрім церков, в принципі, більше нічого не будували. Вирішили, що все інше це вже таке третьорядне, воно не дуже сильно потрібне. Але щоб набудувати кучу гарних церков, це будь ласка, а щоб зробити цілісну гарну архітектуру, це якось наступного разу. Ще один храм. На цей раз це синагога, точніше. От єврейська, дуже гарна. Але ми підійшли до найвідомішої будівлі сучасної в Кьольні. Це Райнаугафен, якщо я не помиляюся, так? От, виглядає це все отак. Літерою Г. Взагалі тут доволі багато всіляких офісів. Наприклад, там от знаходиться офіс Microsoft. І, до речі, ще трохи сучасної архітектури. На цьому острові це такий бізнес-острівець. Це взагалі дуже важливий економічний центр Німеччини. Напевно, навіть на рівні Берліну та Франкфурту. Місцевість дуже нагадує е, те місце, де я ввечері в Дюссельдорфі гуляв. А то, до речі, є офіс Microsoft. Добрий ранок.
Знову ж, якщо ви збираєтесь полюбуватися красою німецької старої архітектури, вам явно не у ці міста. Тому що дуже багато було зруйновано, та й взагалі вони ніколи не блистали такою архітектурою. Єдине, що витягує Кьольн, це, а вже ж його собори. І не лише Кьольнський собор, а й інші. Вони теж доволі красиві. У Дюссельдорфі гарних будівель дуже мало. Є Альтштадт, який отакенький, і, в принципі, то й все. З сучасною архітектурою у обох містах набагато кращі справи. Для мене вони приблизно на однаковому рівні. Проте все ж через собори я віддаю свою перевагу Кьольну.
Guten Morgen.
Тут пішохідні світлофори з жовтим кольором.
Я таке вперше в Німеччині бачу, от подивіться. Тупо жовтий колір. Мені, в принципі, доволі подобається тут така атмосфера е, приємна, насправді, дуже зелене місце. Stand with Ukraine. Е, непогано. Це, до речі, дуже часто якесь явище в Дюссельдорфі. Дуже багато українських прапорів. Типу, я нагадаю, вже майже листопад місяць. Але тут їх не знімають. Я за це, блін, одну десяту балу додам Дюссельдорфу. Це прикольно, тут так зробили, типу, щоб посередині їздили не машини, а велосипеди. Тобто зробили таку одну величезну велосмугу. Щоправда, тут не лише вони їздять. Вулиця дуже така жива, жвавий рух, купа людей. Дивіться, тут перед в'їздом барикади стоять. Серйозно. Аж нагадує трохи Одесу. Під час війни, щоправда. Навіть ставні, подивіться, я що в Італії, я що, я що в Італії, я що на півдні Франції. Там мост Дюссельдорфський, там вежа головна, телевежа. Тож, що я можу сказати про набережну Дюссельдорфу? Тут доволі гарно, тут висаджена купа дерев, є велосмуга, є пішохідна зона. Тут ще знизу я чомусь нагадую насправді набережну Дніпра. Ось такий величезний міст. Звісно, не такий величезний, як Дніпрі, проте не маленький. Тут, до речі, навіть плиточка, вона вкладена так у вигляді хвилі. Що ж, це центр міста, центр міста Кьольна. Вам знаєте, що він мені нагадує? Він мені максимально сильно нагадує Відень. От в Відні є така вулиця, яка максимально сильно е, схожа на цю. Справді величезне таке засилля просто реклами і всіляких е, магазинів на будь-яку тематику. Тут якась косметика, тут е, якісь взуття, е, тут шоколад. Чесно кажучи, я не дуже знаю, що тут можна е, оцінювати. Просто абсолютна купа реклам. Просто це таке, така торгівельна вулиця, де можна йти лише, якщо ви хочете щось поїсти смачного. І те, не думаю, що дуже смачного, сильно закладів якихось я класних тут не бачив, лише якийсь фастфуд та, та й все, в принципі.
До речі, тут по всьому місту їздить цей е, обіцяний паровозик, який жахливо виглядає. І це, я так розумію, якісь тури. Я його вже п'ятий раз зустрічаю, він постійно тут катається.
Але що я можу помітити, в В Кьольні дуже багато безхатьок, прям набагато більше, але вони не агресивні, типу вони здебільшого вони реально безхатьки, а не наркомани. Хоча, знову ж, я <laughs> аналізи крові у кожного не брав. Вони не агресивні, це точно. Тобто це не ті, що на Франкфурт Hauptbahnhof сидять. Вони максимально цікава нумерація будинків. Ось це четвертий будинок, будь ласка, цифра чотири. Це п'ятий, будь ласка, цифра п'ять. Цікаво. Взагалі, що я помітив, так це те, що, що Кьольн, що Дюссельдорф дуже велосипедні міста. Прям, не знаю, напевно, це вплив сусідніх Нідерландів відчувається, проте тут постійна купа цих велосипедів. Просто всі на велосипедах.
Найсуб'єктивніший пункт з оцінки цих міст, який стає вирішальним. Через мою специфіку я дуже люблю великі міста, яким є Кьольн. Дюссельдорф теж не село, хоч в назві і є слово «дорф». Дюссельдорф набагато більш спокійне місто, набагато більш затишне і набагато більш душевне, якщо можна так сказати. Проте Кьольн – це дуже важливий економічний центр Німеччини, через що туди стікаються люди з багатьох регіонів і роблять це місце особливим. Тому все ж у цьому відео перемагає Кьольн.